Діви, які три події перевернуть ваше життя у грудні? Давайте дивитись, ви тим часом підпишіться, залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за прогноз. І залишайтесь на сторінці, бо будуть скоро річні прогнози. Отже, перша карта для вас на грудень. Сімка пентаклів. Ви нарешті починаєте отримувати плоди своєї праці. Так, ви вкладали в якусь справу багато часу, багато ресурсів, енергії, коштів, можливо, так? От, ви старались, ви працювали над цим, ви вкладали у цю справу всю душу і все своє серце. І нарешті ви бачите плоди, нарешті ви починаєте отримувати результат від тих вкладених сил. Справа може стосуватися як роботи, так і особистого життя. Наприклад, вам хтось подобався, подобалась якась людина, так, ви намагалися звернути на себе увагу, намагалися показати цій людині своє ставлення до неї, і нарешті ця людина починає до вас проявляти якісь знаки уваги, і нарешті починає відповідати взаємністю, нарешті ви бачите, що вона робить до вас якісь кроки, так, тобто все, що ви робили, ваші старання не були даремними. Давайте дивитись другу подію. І друга подія у нас п'ятірка жезлів. Карта говорить про велику конкурентну боротьбу. Знову ж таки, може програтися у будь-якій сфері, бо прогноз у нас загальний, ви підставляєте під свою ситуацію або записуєтесь на особистий прогноз, і ми розглядаємо конкретно для вас ситуацію. Отже, конкурентна боротьба може програтися як і в кар'єрі, в роботі, так, навіть якщо ви власник бізнесу, теж велика конкуренція, навіть якщо ви блогер, теж велика конкуренція, треба бути унікальним, треба мати якісь скіли, так, які не, не має ніхто. Треба показувати, що у вас є вся необхідна інформація, досвід, так, для того, щоб досягти певної мети. І а, ця боротьба буде досить таки важкою, тому що конкуренція велика. І так само в особистому житті може програтися, що а, не ви одні претендуєте на серце тієї людини, яка вам подобається, так? Тобто є велика конкурентна боротьба, можливо, саме тому ви і старалися показати себе як з найкращої сторони, тому що знаєте, що ви не одні боретеся за увагу цієї людини. От, давайте дивитися третю карту. Королева мечів. Ця карта може програтися як жінка, яка досить таки вороже до вас ставиться. Це може бути і навіть найближча подруга, може бути якась людина з вашого оточення, колективу, з друзів, так, а може бути просто людина, навіть з якою у вас давно ворожнеча триває. От, і ця людина буде намагатися вставляти вам палки в колеса. І ця людина буде вам створювати такі умови, таку жорстку боротьбу, так, через яку вам доведеться немало страждати. От, я можу сказати, що ця жінка якраз таки може програтися як ваша конкурентка, так, у боротьбі за серце чоловіка. От, і вона досить таки розумна і знає, як маніпулювати, і саме цим може досягати своїх цілей. Але також ця жінка може символізувати і вас, що ви знаєте, як добиватися своїх цілей, ви знаєте, що робити, і ви приймаєте рішення таким холодним розумом, а не серцем. І тут карта радить подумати, чи вам дійсно потрібна ця людина, чи вам дійсно потрібен цей проект, так, чи у вас є багато інших проєктів, чи вам, у вас є багато інших людей, які звертають на вас увагу, так, але вам потрібен саме цей чоловік, саме ця людина, так, бо, бо я вже в конкурентній боротьбі, я не можу відступати, мені потрібно досягти своєї цілі. Чи дійсно ця ціль виправдовує всі ті ресурси і сили, які ви вкладаєте? Чи дійсно ця ціль є вашою ціллю, так? Чи дійсно вам це потрібно? Я бажаю вам гарного місяця, чекаю на особистих прогнозах і до зустрічі!